Итак, народ, всем привет. Короче, ми ще поки живі. Нашли собі нову роботу. Е, бля, як же ж об'яснити? Монтируємо металоконструкції в...
В Познані, ну, точніше, від Познання там сто кілометрів Гожув Велкопольський.
Ну, почти.
Ну, робота, типа, більш-менш, але, бля, я руку зірвав. І тепер не можу телефон даже тако тримати, бля. Це був треш, нахуй.
Короче, добралися ми сюди фіг зна як. Добиралися ми, короче, до чотирьох...
До трьох ранку.
До трьох ранку, короче, ми добиралися сюди, йшли пішки, короче, кілометрів п'ятнадцять, наверное.
дванадцять.
Ну, десь дванадцять, ну, короче, неважно. Пішки ми йшли довго. Поїздом доїхали, потім з пересадками, автобусом, вся фігня. Прийшли, проспалися, аж охренели, короче, просто-напросто з того всього.
Короче, хавать намутили, спіздили в холодильнику, там, блядь, дохуя хавки було, ми так зайшли, блядь, о, їжа, нахуй.
Да, просто. Живем, короче, в хостелі. М, Хостел, кстати, нормальный. Тут по четыре человека в комнате, але мы в комнате живем двое. Ну, значит, близко, там ще одне. Шкафчик є, короче, все є. Wi-Fi, все, вся фігня.
Саме головне.
Ну. Короче, робота, ну, типу, не легка, ну і не важка. Кожен день дають на хавку.
Дієта. По-польськи.
Дієта, ну, короче, на хавку. Работаємо поки що. Офіційно оформили, оформлені всі.
Його. Я вже був.
Ну, тебе теж. Ти, він, ти вже, він вже був тут роботу, то був вже оформлений. Все поки що нормально.
Насчет роботи, если комусь интересно, типа, можете писать комментарии, можем, типа, це більш подробніше розказувати за роботу, типа, ну, если комусь интересно, то пишіть просто коментарі, яка тема вам більш інтересніша.
Можем.
Типа, ну от було б шикарно.
Ну, от, короче, если комусь там надо даже якась робота, можете написати в коментарі, можемо щось пошукати, под- подкинуть, типу, ну.
З- Знаємо куча різних контор, на яких, ну, є не кидалово, є кидалово, вже, вже попроходили ці всі за три года, нахуй. Так що, типа, пишіть, дзвоніть.
Ну, типа, подкинем, типа, скажем, що надо кому. Кажіть, що вам треба, де ми вам розкажемо про роботу, яка вам треба.
Або за запрошення, допустим, ті самі. Ну, типа, все, цей відосик буде коротенький.